Усім привіт! А зараз разом пригадаємо найгарячіші новини тижня. І цю рубрику ми вирішили назвати «Буває і гірше». Бо хто-хто, а українці точно знають. Не час нити, завжди може бути гірше. Отож, Дональд Трамп запровадив надзвичайний стан в економіці та активував свої погрози щодо безпрецедентних мит на імпорт. Президент США приголомшив митними тарифами, які тепер діють для більшості країн. Зокрема, для України передбачена ставка на рівні 10%. А от Європейському Союзу від Трампа дісталося ще більше – 20% мито. Іншими словами, американський лідер розпочав глобальну торгівельну війну практично з усім світом. За винятком хіба що Північної Кореї, Білорусі та Росії. Яка чудова компанія! Економісти наполягають, що таке чи то поспішне, чи то надміру емоційне рішення не допоможе зробити Америку знову великою, великою знову буде хіба що депресія. Своє рішення Трамп супроводив уже традиційно лаконічним і дещо зухвалим. Все дуже просто. Однак вже історично так склалось, що найбільш скрутні наслідки завжди виникали в результаті найпростіших, здавалося б, рішень. Своєю чергою міністр фінансів США взагалі вдався до погроз і закликав світових лідерів утриматися від будь-яких симетричних дій і не мститись, бо, мовляв, буде тільки гірше. Як то кажуть, прийшов економічний нацизм, звідки не чекали. В Європейському Союзі вже відреагували на такі нищівні американські тарифи. За словами президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, на столі уже лежить детально розроблений сильний план дій у відповідь. Однак Брюссель все ще не полишає надій скористатися вікном можливостей для перемовин. Відреагувала і українська сторона. За словами Юлії Свириденко, міністерки економіки України, запроваджені мита найбільше вдарять передусім по малим українським виробникам, звісно ж.